Реабілітація через стрільбу в тирі тих захисників, які повернулися з фронту з пораненнями, ампутаціями, стресовим розладом. Таку мету має проєкт «Постріл віри», що реалізується в Одесі. Його ініціатори Олег Макаров і Аліна Маршал – батьки загиблого героя Остапа Макарова. Рік тому вони вирішили допомогти одному знайомому, який втратив руку в бою, і це спрацювало.
Чоловік в основному сказав: не переживай, ми научимо тебе стріляти з однією рукою, і ти будеш стріляти не гірше, чим було тоді. В ракурсі, в програмі цієї соціальної підтримки ми брали хлопців, які вже були повернені по раненню, і з ними почали працювати в тірі.
Згодом ініціатори проєкту дізналися, що схожа програма реабілітації існує в американській практиці і адаптували її під українські реалії.
Ми інші, війна інша, хлопці інші. Як це не, не, не звучить, але і поранення інше. Оце все те інше. І ми адаптували це під нас.
На черговій зустрічі за проєктом «Постріл віри» ветерани спочатку ознайомилися з перспективними зразками захисного спорядження. Військові свого бойового досвіду надали практичні зауваження виробникам. Після цього перед стрільбою несподівана, але ефективна вправа – бойове в'язання на спицях. І з посмішкою захисники приступили до пряжі, але виявилось, що творити власними руками – захоплююча справа і дуже корисна, зауважили лікарі.
Мозок отримує більше сигналів, рефлекторно стимулюється кровообіг, рефлекторно стимулюються центри мозку, які відповідають за увагу, за координацію, за концентрацію, і людина швидше включається в довготривалі дії, які потребують більшої зосередженості.
Панове командири мої, дивіться. Почав стріляти влучно.
Військовий Ярослав востаннє стріляв два місяці тому, боронячи країну на Херсонському напрямку.
Психологічно, морально, як трішки є така розрядка. Ну, адреналін, звичайно, зашкалює. Зразу вспоминаєш бойові, як там теж стріляли, в основному тільки з Калашникова.
І вони постріляли, вони цей запах пороху відчули. А головне, вони в себе відчули, що вони можуть. Вони можуть захистити себе, вони можуть захистити свою родину, вони можуть захистити свою країну. Оце відчуття к ним повернулося. І це дуже важливо.
Хлопці змінюються після тиру, кажуть організатори. У їхній практиці є випадок, коли чоловік з важкими ампутаціями пригнічений, після занять не тільки повернув оптимізм, а й виступає на міжнародних змаганнях, виборюючи перемогу. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.